Привіт всім! Є <clears throat> деякі питання, на які я відповім по протруйнику часнику Максим і гербіцидам. В кадрі буде саме гербіцид Stomp Aqua. Підготовка ґрунту, підготовка часнику до посадки. Зараз <clears throat> вже треба про це замислюватися. Дивіться, підготовку ґрунту я розпочав ще півтора місяці або ж і 2 місяці назад. Ще часник копався, а підготовка ґрунту вже розпочалася. Дивіться, по підготовці ґрунту. Підемо по етапах. Дивіться, ось була <clears throat> лугова трава тут, в принципі, багаторічка, закинута діляночка. Взяв в обслуговування. Бачимо, тут є конюшина багаторічна така, клевер або як там, є інші ось трави. Тут була дисковка, була викорчовка дерев. Ось бачимо, викорчувати треба було дерева, тут були дерева. Були горіховий садок невеликий тут. Ну, коротше, викорчовувалося все і дискувалося. Диски пройшлися один раз, підсушило, розбили ми поверхневий шар ось цього коріння, скажімо так. І потім була пахота. Перепахалося воно трошки, бачите, груда така велика. <clears throat> Ну, від цього ніяк не уйти, тому що багаторічні трави тут. Агроном перевіряє все зараз. І ось чекав я, щоб полізли бур'яни. Бур'яни не лізуть, так як засуха в нас дуже-дуже велика засуха. Так по району проходили дожді, але в нас велика засуха була. Трошечки дещо полізло, передіскувалося воно ще раз. Думав я пройтись <clears throat> гербіцидом суцільної дії, ось від багаторічних таких трав. Але дивлюся, що в загальному ділянка вся, в принципі, суха і не зелена, скажімо так. Там, де готуються інші ділянки часнику, там є з чим. Там я зараз буду дивитися, як боротися саме. <clears throat> Можливо, буде гербіцид суцільної дії на гліфосатній основі. Або ж інші. Ну, ще подивлюся, що там буде за бур'янець. Або ж просто задискую. З бур'янами можна боротися двома типами. Або не давати їм, щоб вони зацвітали, відкладали насіння, передісковуючи або культивуючи їх. І такою обробіткою ми. Арчі, стой! Такою обробіткою ми піднімаємо коріння з глибини нагору, воно проростає і ми його передисковуємо. Або ж запускаємо трошки ділянку, ми боремося гербіцидом.
У мене на ділянках так я не вистачає вологи і часу для бур'яну, щоб воно нормально так виросло, щоб його можна було загербіцидити. Гербіцидити ось таку рослиночку в фазі там 1-2 см листочок перший немає сенсу, так як кореневу ти сильно не уб'єш, так як листочок швидше засохне і до кореня на глибину тоді туди до багаторічних трав нічого не дійде, ми так не засушимо. Так що дивіться, або культивація, диски, потім під кінець цього місяця, на початку жовтня, ми глибоку оранку ще раз робимо, прячемо це все сухе на глибину і піднімаємо більш чистий ґрунт на поверхню. І як отака ділянка грязна по бур'янах, то ми будемо приміняти після посадки, відразу після посадки, в той же день або на наступний день на цій ділянці буде обробка <clears throat> стомпом. Стомп Аква саме в нашому варіанті. Чому Стомп Аква? Тому що дозування в нього формула трошки інша, і його йде 2,5 літри на гектар. І тобто 10 літрів мені піде на 4 гектари. <clears throat> Мені так краще, тому що в два етапи обробляти. Це восени після посадки і <clears throat> весною вже після закриття вологи. Треба буде ще раз пройтися стомпом. <clears throat> Потім ще нам треба буде обробити перед посадкою вже саме насінневий матеріал. Я обробляю, зараз хвилинку. Я обробляю насінневий матеріал саме Максим Excel. <coughs> Фунгіцид Максим Excel. Дивіться, що я спостерігаю, спостерігаючи за часником, я зрозумів одну річ, що саме на фунгіцидах ніколи не можна економити з часником, тому що він не пробачить цього в минулому році, вже влітку нам цього. Тому що грибкові дуже, дуже, дуже добре <clears throat> займаються нашим часником, що ми просто не вспіємо з грибковими хворобами боротися. Ось так от. Так що на фунгіцидах не економте. В мене по фунгіцидах, хто додивився до цього етапу, дивіться, по фунгіцидах буде Максим Excel. Я зараз <clears throat> всім, хто в мене замовляв, буду розсилати. Це буде десь вівторок або ж понеділок завтра. Всім на цю вагу, яку я пообіцяв, буде 100% Максим Excel. Якщо, <clears throat> бо вже пішли заявки, взяли одну вагу, дайте в два рази більше Максима. Ще свого трошки протруїти. Не обіцяю поки що. <clears throat> Якщо я назбираю ще декілька літрів, щоб у мене багато його не залишилося, то я ще дозамовлю одну баклажку. <clears throat> І розілью тоді всім, скільки хто хоче. Але робіть більш активно ці заявки, і щоб я склав в блокноті, скажімо так, якусь <clears throat> тенденцію для замовлення. Тому що я ще, ну, я в принципі вже все розпродав. Але замовлення йдуть, якщо там по 50, по 30, 40, 100 грам, то літр я продам, мені немає сенсу. Я взагалі на цьому Максимі нічого не заробляю. Воно мені в принципі не треба, це не мій бізнес там фунгіцидами торгувати. Але я сам розумію, що не так давно я сам шукав його де взяти. І це, ну, нелегко його знайти, просто так взяти якісний, саме якісний <clears throat> протруйник, тому що в магазинах оті по 4 грама або ж 100 грамові фасовки, <clears throat> я гадаю, що це не є якісний продукт. І хто його розлив, як його розлили і що туди розлили, Максиму, ну, це така річ, що можна дуже добре підробити, як я вже стикався з таким не раз. Так, тому <clears throat> зверніть на це увагу. І потім все, звертайте ще увагу на добрива. Зараз добрива для посадки саме треба вже закупити. <clears throat> Ті, що будуть вноситися в рядочок або в розсипну під пахоту, там культивацію, що у вас там буде. І можна ще для протруювання стимулятори росту. Дивіться, там вимпели і все інше, ці гуміфілди всякі. Дивіться, <clears throat> воно все є в продажі. Це не така важка інформація. Якщо ви хочете хоч трошки займатися часником, то ви вже повинні розуміти, що вам треба купувати для часнику. Інформація дається не тільки в Ютубі, є відкриті джерела, такі як книжки, статті наукові. Ось там треба черпати <clears throat> основну інформацію. Мій канал і інші канали — це так, допоміжні канали, скажімо так. Тому не робіть 100% опору на наші канали. Ну, ви можете черпати основу, все, це буде вам полегшення труду, але якщо ви хочете займатися поглиблено часником, то вам треба вже більш ретельно розуміти і читати наукові якісь роботи, статті. Ось так от. Так що робіть замовлення. Відео не коротке вийшло, але що є, то є. Так що всім па-па. Номер телефону буде під відео. Так що зв'язуйтесь, щось відповім вам в Вайбері, можете писати. Па-па-па-па.